Так, доброго часу, мої дорогенькі. Зараз ми подивимося з вами на <clears throat> Запоріжжя. Будемо дивитися з двадцять другого по тридцять перше березня. І сьогодні я хочу подивитися з вами розклад зробити на новій колоді. Дуже дякую вам за такий подарунок. Дуже бомбезна колода, я вже робила розклад. Оракул незламної України. Дивимося з вами Запоріжжя. Ну, <clears throat> дивіться, перше. Будуть якісь невтішні е, новини. Е, буде дуже багато інформ... дезінформації з приводу наступу расосійців. Це расосійці, бачите, на Запоріжжя. Але давайте, буде вічі розганятися всяка така дурня. <clears throat> Далі. Далі. Зі сходу будуть якісь, ну, невтішні будуть події. Далі, повітряний бій. Це будуть атаки на Запоріжжя, щоб ви розуміли. І нам навіть карти говорять, що чому це буде відбуватися. Дізнаються расосійці, де у нас прийшли подаруночки. Подаруночки. Світова підтримка, от про що я й кажу. І вони хочуть дізнатися, де наші подаруночки там сховані. Чим більше буде приходити допомоги і чим більше буде приходити, ну, будуть говорити про те, що є якась допомога, так, тим більше будуть розганяти інформацію про те, що російці йдуть на Запоріжжя. Але на самому ділі я вам скажу, що На самом деле. Ем, там наші теж. Дивіться, наші <clears throat> будуть теж не стояти осторонь, а йти, будуть йти вперед. Іти вперед, повертати, хто не бачив, повертати. Да, не без втрат, бо шпиталь іде, так, е, на півдні. Так, далі. Ем, завдавати удару будуть, і ворогу буде смерть. Це як своя роду відплата. Так, дивіться, класна, да, карта? Мені дуже подобається. Карти просто бомбічні. Для, для них, дивіться, невдача в бою, тобто уже ніяких нових територій на Запорізькому напрямку їм не світить. Так що заспокойтеся, до Запоріжжя вони не дійдуть. А у нас іде незламність. Так, ем, що хочеться ще... Відродження ще я дістала. Ем, що ще хочу сказати по Запоріжжю? Дуже багато буде криз. Дуже багато. Тому будьте, будь ласка, обережні, будьте уважні і в цей період, будь ласка, не нехтуйте сигналом повітряної тривоги. Нічого говорити поки що про наступ наших хлопців я не буду. Хочу зберегти таку тишу для того, щоб наші далі продвинулися вперед. От якось так. Так, Запоріжжя, тримайся, але буде, цей тиждень буде, будуть і ракети, будуть, бачите, і повітряні якісь атаки. Будуть. Тому якось так. П П О буде працювати, чого ми не знаємо, це домовленість на півночі, пастка. Дивіться, домовленості. Ми не знаємо про якісь домовленості з Заходом. Про, про північ. Так, ось так. Дякую вам дуже за те, що ви зі мною, і гарного вам тижня, гарного вам часу. Тримайтеся, все буде Україна. Україна перемогла. Дякую всім за увагу.